Вітаю, пані, паночки, паняночки, а також панове на моєму каналі В'яження Спицак. Знову з вами я, ваша Євгенчика. І знову Євгенчика тут щось собі придбала, якісь ниточки, якусь пряжу. Ну і зараз буду все вам розповідати, що до чого. В попередніх відео я брала ось таку пряжу Nako Boho. І коли я відв'язала зразочки, я закохалася в це забарвлення. І це в нас Nako Boho під назвою Каппадосія. І це номер 877 28. Ну, взагалі-то було дуже складно його знайти. Знайшла тільки поматочно, задорого, так, але ж є. Тож я взяла собі 5 мотків для того, щоб зв'язати собі кардиганчик. Кардиганчик, взагалі-то я планувала в'язати батькову кофту, але передумала, батькову кофту я буду руденьку в'язати, а з цієї ниточки все ж таки хочу такий собі кардиганчик гарний зробити. А для цього кардиганчику мені потрібна була ангорочка. Ось тут я в'язала зразочок з білою ангоркою, там ще люрекс був доданий. І мені так сподобалось це полотно, що я вирішила, що так, я хочу саме з ангоркою, хоча жалілася вам, що ангорку я носити не люблю. Я люблю її в'язати для мами, для ще когось, але носити сама не дуже її полюбляю, тому що вона мені колиться, тому що <laughs> в мене на неї, мабуть, алергія, бо я починаю кашляти, в мене першить в горлі, бо ось цей пух летить по всій хаті, і взагалі воно залишається і на одягу, і не тільки. Тож пух ангори з цієї точки зору, ну, не дуже <laughs> гарна ідея, але ж, ну, гарно ж, ну, красиво, розумієте? А краса потребує жертв, як ми розуміємо. Тож я вирішила, що все ж таки придбаю ту ангорку. І то була Чорна п'ятниця. <laughs> Так. За день до неї, тобто у четвер, я почала рискати по інстаграму в пошуках білої ангори. Звичайно, я знаю про магазин Favorite Norka Yarn, і взагалі я завжди там беру ангору. Але цього разу чомусь мені захотілося ще у когось там щось подивитись. І в магазині Wow Wool, я вже у них колись купувала щось, я побачила якраз таки білу ангорку, ангора 70, і вирішила в них замовити. Але я щось не зрозуміла, що сталося з цим магазином. Вони не виставляють ні ціни, якусь інформацію, якісь странні для мене відосики там замість інформації про пряжу і артикули. Я їм написала, що хочу придбати Ангору 70. І ще я знала, що в них є оцей котон з паєтками прозорими. Ну і ще ж на додачу ці паєтки хотіла взяти. Вони мені відповіли, що на ранок ми вам всю інформацію надамо. Добре, настає <laughs> ранок, вже день, вже вечір, від них ні слуху, ні духу. Ну, я їм нагадала про себе, що альо, гараж, <laughs> я ж чекаю якусь information взагалі-то. А тоді мені стали висилати просто фото у поєднанні ангорки і ось цих паєточок. І ще вислали мені третє фото з поєднанням от з такими паєтками. Ну, це люрекс і мікропаєтка китайська. Мені сподобалося, але ніякої інформації, мені все треба було у них виужувати, уточнювати. Я цього дуже не люблю. Ну, люди гають мій час, розумієте? Я взагалі у них хотіла замовити тільки тому, що вони у сусідньому місті знаходяться, щоб, ну, не витрачати багато <laughs> ресурсів на перевезення пряжі, ви ж розумієте. І, можливо, було б більш скоро, аніж там із Києва або якогось іншого міста замовляти. Ну, ось такий сервіс мені геть не сподобався. І тут <laughs> Чорна п'ятниця, і у Favorite Norka Yarn, опаньки, з'являється об'ява, що на Ангору 70, на Ангору 60 є скидка, і на ось цей люрекс з мікропаєтками теж є скидка. Я така: о, <laughs> беру. Одразу написала пані Оксані, що мені ось це і ось це. Вона одразу миттєво мені відповіла, і я миттєво все це оплатила, і миттєво на <laughs> слідучий день, на ранок мені вже була вислана моя посилка. І в понеділок я її отримала. А Ваувул мені обіцяв відправити тільки аж у понеділок мою пряжу. Ні, дівчата, так <laughs> діло не піде. Я так не хочу, я хочу швиденько, я хочу зараз. Ні, я хочу ще вчора, щоб вона в мене була, розумієте? Я не можу це чекати, гроші віддала, заплатила наперед і потім жду. <laughs> І ще й невідомо, чи вишлете, чи не вишлете, бо вас треба штрикати і питати, ви про мене взагалі-то не забули?
Отже, такий сервіс мені не сподобався, і я, <laughs> як завжди, замовила у Favorite Morka Yarn. Отут сервіс такий, як треба. Незважаючи на те, що там війна і все таке, і, здавалося б, треба йти на поступки до продавців, вважаючи на обставини. Але ж, ну, вибачте, <laughs> я теж хочу мати для себе якісь привілегії і за свої гроші отримувати найліпший сервіс, ви ж розумієте. Отже, я взяла ось таку бабіночку 300 грамів Ангори 60, і це колір 2070, найбіліший, що є в палітрі. Я його вже брала, оце він, до речі, і є. Взяла ж і цю білу катушечку люрексу з паєтками. Паєточки тут голографічні, прозорі, дуже гарні. А люрекс такий, знаєте, оте хамелеончик. Дуже гарно переливається, ниточка просто суперова. Але я не знаю, чи я буду саме з цим варіантом поєднувати, чи, можливо, я додам ось такий люрекс. Це бежевий колір. Я брала раніше золотий, а це взяла бежевий, бо, ну, ви ж розумієте, тут беж. Спробую і той, і той, подивлюся у зразочку, який буде найкращий, і той і оберу. Отже, ось така покупочка, ось такі у мене враження від замовлень. <laughs> Є нюанси, так? Тож, пані Оксану рекомендую. З магазином Вовул, ну, не знаю, що з ними сталося. <laughs> Були ж нормальним магазином, а що приключилося, невідомо для мене. Тож, ось такі думки, ось така в мене зараз буде на спицях пряжа в'язатися. Тож, підписуйтесь і слідкуйте <laughs> за тим, що в мене буде виходити. А поки що все, мої дорогенькі, цілую, обіймаю вас і до побачення. Сподіваюся, побачимось у наступному відосику. Чао!